Олексій Воронцов, Правда.com.ua. Що стосується крупних землевиробників, які проблеми между вами и ними существуют на сегодняшний день?
Ну, никакие, мы живем в параллельных плоскостях.
Ну, допустим, вот Николаевский регион.
Ну, смотрите, Николаевский, Херсонский регион, там есть особенности в том, что земли там орошаемые, оросительные системы, когда-то инвестировало деньги государства. И сейчас, ну, иногда агропроизводители хотели бы как-то получить, ну, не совсем через аукцион эти земли. То есть у нас там только одна проблема, что мы только и исключительно через аукционы все передавали. Так как таковых проблем у нас с большим агробизнесом нет, у нас есть, ну вот сейчас мы дискутируем на вопросе, как нам правильно индексировать плату за землю в следующем году.
Угу.
Ну, это такая рабочая дискуссия.
Ну, этот вопрос решается, я так, на сегодняшний момент, да, я так понимаю?
Ну, смотрите, этот вопрос требует законодательного изменения. У нас реально до конца года осталось там два, по-моему, две пленарные недели. Это же надо законопроект внести, проголосовать и так далее. Тобто, если это им под силу будет, то...
Хорошо, а что касается вот геоинформационных систем, они на сегодняшний день уже функционируют полностью, вот эта вот, ну, система?
Смотрите, из всех геоинформационных систем, которые хотелось бы, чтобы функционировали, функционирует только система Державного земельного кадастра. На нее еще надо подцепить много вещей. Мы сейчас, допустим, запустили с японским агентством JICA пилотный проект по созданию полноценной геоинформационной модели на базе отдельно взятой территории. И когда мы этот пилотный проект отработаем, мы будем готовы это все распространять на всю страну. То есть оно позволит вплоть до реакции на начало подтопления от соответственно, там, служб спасательных, МЧС, обеспечивать. То есть вот эта геоинформационная система в идеале должна обеспечивать полное понимание того, что происходит на территории.
Ну, я так понимаю, это европейский стандарт, который вы...
Европейский стандарт Inspire, но у японцев есть свой большой опыт достаточно, и они его нам сейчас помогают перенять, но все это будет делаться только на базе Державного земельного кадастру.
Дякую.
А можете уточнити, кому належить програмне забезпечення? Що ви з цим плануєте робити?
Групі, дивіться, авторське право є авторське і майнове право. Авторське право зареєстровано за групою фізичних осіб-розробників. На цю тему було дуже багато сюжетів відзнято, тому навіть якби зайве буде коментувати. Майнове право, наскільки я пам'ятаю ситуацію, воно зараз перебуває в процесі передачі від державного підприємства «Центр ДЗК» до держави, власне, в особі Держземфонду. Тобто право власності, оскільки це фінансувалося за рахунок кредитних коштів Світового банку під державні гарантії, тому воно То програмне забезпечення належить державі, але авторське право зареєстроване за іншими людьми, ну, за людьми, які це все розробляють.
Ну, а чи не може потім виникнути ситуація, коли вони скажуть?
Можемо, ми над цим працюємо. Тобто ризики мають бути однозначно мінімізовані, оскільки саме великий ризик — це коли ми почнемо на кадастр начіплювати інші функції, які там мають бути, і відповідно до закону, і відповідно до просто логіки, і відповідно до європейської директиви Inspire про загальну мережу геопросторових даних в Україні, то коли ми почнемо все це начіплювати, далі з'являться автори і скажуть, що вони, наприклад, проти того, щоб хтось щось начіплював, тому ми зараз працюємо над юридичним забезпеченням мінімізації ризиків.
Ну, ви законодавчо будете якісь зміни вносити, чи юридично ви будете судитися?
Ні, ну ми ж не можемо страхувати авторське. Це юридично, ми будемо, може судитися, може, ми так думаємо. Ну, ми готові до того, що ми будемо.
Так, домовитись, це компенсація якась має бути чи що?
Ну, може, просто відділити.